Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми продовжуємо з вами досліджувати трицифрові числа. Тема сьогоднішнього уроку – одиниці вимірювання маси 1 грам, співвідношення між одиницями вимірювання маси. Запишіть в зошиті 8 листопада, класна робота. Натисніть на паузу. І так, каліграфічна хвилиночка. Записуємо перше число 8, наступне число 12. Як ви думаєте, кожне наступне число буде збільшуватися чи зменшуватися? Збільшуватися на скільки? На 4. Отже, наступне число це 16, далі 20, наступне число 24, далі 28, далі 32 і наступне число 36. Запишемо з вами математичний диктант. М крапочка, Д крапочка. Математичний диктант. Знову звернемося до таблички одиниці, десятки, сотні. Це табличка розрядів чисел. Запишіть число, в якому 7 одиниць. Через клітинку 1 десяток. 2 десятки 6 одиниць. 2 десятки і 6 одиниць. Далі запишіть число, в якому 7 десятків і 7 одиниць. Наступне число 1 сотня, 1 одиниця. Наступне число 2 сотні, 2 одиниці. 2 сотні, 2 одиниці. Далі 5 сотень, 5 одиниць. 5 сотень, 5 одиниць. Наступне число 6 сотень, 1 десяток, 2 одиниці. 6 сотень, 1 десяток, 2 одиниці. Наступне число 7 сотень, 2 десятки, 3 одиниці. 7 сотень, 2 десятки, 3 одиниці.
Запишіть, скільки в 6 центнерах кілограмів. Скільки в 6 центнерах кілограмів. І останнє. Скільки в 9 центнерах кілограмів. Запишіть, скільки в 9 центнерах кілограмів. Зробимо з вами перевірку. 7 одиниць – це число 7, 1 десяток – 10. Далі 2 десятки 6 одиниць, 7 десятків 7 одиниць, 77, 1 сотня 1 одиниця 101, 2 сотні 2 одиниці 202, 5 сотень 5 одиниць 505, 6 сотень 1 десяток 2 одиниці 612, 7 сотень 2 десятки 3 одиниці 723, в 6 центнерах 600 кілограмів, в 9 центнерах 900 кілограмів. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові, ну а ми з вами продовжуємо працювати далі. Самостійна робота. Вам необхідно записати два стовпчики виразів і обчислити їх. Запишіть посередині «Самостійна робота». Самостійна робота. Натисніть на паузу. На виконання самостійної роботи відведено 5 хвилин. Будь ласка, працюємо самостійно. Натисніть на паузу. Розгорніть свій підручник на сторінці 48, завдання під номером 354. Читаємо, що необхідно зробити. Знайди суми, перетвори результати у центнери. Запишіть посередині вирази 354. Вирази 354. Вирази 354. Запишемо з вами 200 кілограмів. 200 кілограмів плюс 300 кілограмів дорівнює 2 сотні плюс 3 сотні буде 5 сотень, 500 кілограмів. 500 кілограмів нам необхідно перевести в центнери. 100 кілограмів – це 1 центнер, а 500 кілограмів – це 5 центнерів. Так і запишемо. Дорівнює 5 центнерів. 5 центнерів. Наступний вираз. 100 кілограмів плюс 600 кілограмів. 100 кілограмів плюс 600 кілограмів.
100 кілограмів плюс 600 кілограмів буде 700 кілограмів. А 700 кілограмів – це скільки центнерів? 7. Отже, 700 кілограмів дорівнює 7 центнерів. Останній вираз запишіть, обчисліть і переведіть в центнери самостійно. Натисніть на паузу. Перевіримо. 400 кілограмів плюс 500 кілограмів буде 900 кілограмів, 900 кілограмів дорівнює 9 центнерів. Пропоную трошечки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць.
Настав час веселої руханки. Привіт! Я Вероніка, і я вас запрошую потанцювати.
Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do.
Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Do-do-do-do-do.
Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do.
Clap, clap, snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Clap, snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Мені так сподобалось! До нових зустрічей!
Молодці, діти, повертайтеся на свої місця, і ми з вами продовжуємо працювати далі. Знайди суми, перетвори результати у кілограми. Якщо в попередніх виразах ми з вами результат перетворювали в центнери, то в цих виразах нам навпаки центнери необхідно буде перевести у кілограми. Запишемо посередині вирази 355, вирази 355. Два вирази обчислюємо разом зі мною, два вирази обчислюєте самостійно. Записуємо 4 центнери, 4 центнери плюс 2 центнери дорівнює 4 центнери плюс 2 центнери буде 6 центнерів. А 6 центнерів – це скільки кілограмів? Якщо в одному центнері 100, то в 6 центнерах 600. 600 кілограмів. Далі нижче записуємо 3 центнери плюс 5 центнерів. 3 центнери плюс 5 центнерів дорівнює 8 центнерів. В одному центнері 100 кілограмів, в 8 центнерах 800. Отже, 8 центнерів дорівнює 800 кілограмів.
800 кілограмів. Наступні два вирази запишіть, обчисліть та переведіть в кілограми самостійно. Натисніть на паузу. 5 центнерів плюс 4 центнери дорівнює 9 центнерів. 9 центнерів – це 900 кілограмів. 7 центнерів плюс 1 центнер дорівнює 8 центнерів. 8 центнерів – це 800 кілограмів. Наступне завдання ми з вами працюємо усно. Розглянь малюнки і дай відповіді. І так, яка маса усього торта? Маса усього торта 1 кілограм. Весь торт порізали на, порахуйте, скільки рівних частин? На 10 рівних частин. Як знайти, чому буде дорівнювати одна частинка? Треба 1 кілограм поділити на 10. 1 на 10 ми поділити не можемо. Тому ми 1 кілограм переводимо у грами. В одному кілограмі 1000 грамів. Грами – це найменша одиниця вимірювання маси, яку ми з вами досліджуємо в початковій школі. Отже, 1000 грам поділити на 10 буде 100 грам. Тобто один шматочок важить 100 грам. Тоді скільки важить два шматочки? 200. 100 плюс 100 дорівнює 200. А 3? 300 грамів, тому що 100 плюс 100 плюс 100 дорівнює 300, або ми 100 можемо помножити на 3. Молодці! І останнє завдання письмове, яке ми сьогодні з вами виконаємо, це порівняємо іменовані числа. Запишіть посередині завдання 360. Завдання 360. Отже, порівнюємо 2 кілограми, 2 кілограми, відступаємо клітинку, 200 грамів, 200 грамів. В одному кілограмі 1000 грамів. 2 кілограми – це 2000 грамів. А 2000 більше чи менше, ніж 200? Більше, ставимо знак більше. Відступаємо вниз клітиночку. 3 центнери. 3 центнери порівнюємо з 300 грамів. Так, 3 центнери і 300 грамів. Так, розмірковуємо. В одному центнері 100 кілограмів. 100 кілограмів – це 3 центнери, це 300 кілограмів. 300 кілограмів більше чи менше, ніж 300 грамів? Більше, значить ставимо значок більше. І остання нерівність – це 7 кілограмів. Порівнюємо з одним центнером.
Порівнюємо з одним центнером. В одному центнері 100 кілограмів, отже 7 кілограмів буде менше, ніж 1 центнер. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з найменшою одиницею вимірювання маси, яка має назву грам, вчилися порівнювати кілограми грами, обчислювали вирази і написали невеличку самостійну роботу. Отже, ваше домашнє завдання номер 359 на сторінці 48. Одна чайна ложка без гірки містить 5 грам цукру, 8 грам солі, 9 грам муки, 10 грам меду. Побудуй відповідну діаграму. Тобто вам необхідно записати число, домашня робота, завдання 359 і у вигляді діаграми зобразити дані завдання. 5 грамів цукру, 8 грамів солі, 9 грамів муки, 10 грамів меду. Нехай у вас 1 грам – це буде одна клітиночка. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!